Друзі, вітання із Запорізького саду. Щось давно я не виходила в ефір, давно я не знімала, що тут у нас відбувається. Сьогодні я хочу почати розповідь з моєї нової ділянки, яку я взяла в обробку. Ви знаєте, останнім часом щось і день короткий, це зрозуміло, поки приїдеш на дачу, поки туди-сюди, все темнішає, бистро все потемніло, бігом-бігом і поїхали додому. І немає і часу, а інколи і настрою щось знімати і розповідати. Що я вам можу сказати, ви все добре розумієте. Ось моя нова ділянка, що тут вже відбувається. Бачите, робота йде повним ходом. Чим займаюсь зараз? Омолоджую всі троянди, не поспішаю їх викорчовувати. Хочу подивитися, що тут за красуні росли у попередніх хазяїв. Всі-всі трояндочки ось так коротенько обрізала, де є молоді здорові пагінці, залишила. Ось ще одна троянда, яка була вище мого зросту, теж її повністю обрізала. Оці пеньочки теж поприбираю, залишати їх не буду, просто не було під рукою пилочки. А мій секатор акумуляторний вже таку товщину стебла не бере. Трошки окучила навкруги, підсипала попелу, підсипала подвійний суперфосфат. Бачите, оце все результати моєї роботи. Ось що від старих троянд тут позалишалося. Це все ми будемо прибирати. Отам десь покажу вам. О, вдалечині ось трояндочка, бачите, прибрала старе, подивилась на молоді пагінці, зробила зрізи. Це я навесні буду їх ще різати нижче, щоб вони кущилися знизу. Подивилась на зрізи, вони чисті, білі, здорові, тобто такі пагінці я залишаю. От з цим деревом, це, мабуть, слива. Буду ще розбиратися, дивіться, як воно заросло. Тут у мене півонія, я бачу, що це деревоподібна. Багато сухого гілля, треба нею теж займатися. Щось зроблю з цією туйкою. Вирішила зробити, друзі, на цій стороні, ну, дивлячись вже, як то кажуть, як воно тут історично складалося у попередніх власників. Тут була декоративна клумба, тут все знайду, всі рослини. Бачите, он який ялівець гарний стелиться. Всі знайду рослини, всі приберу від цього сухого гілля. Тут і півонії є, і троянди, якісь ґрунтопокривні. Оце щось таке, не знаю, що це. Там вдалечі в мене щось сухе росте.
Бачу, що то смородина золотиста, якийсь пеньок залишився від вишні. Он на заборі вже прям впав сюди виноград, теж буду обрізати. А тут вже перекопали. Друзі, що я вам хочу сказати? Земля тут наче масло. Ви знаєте, на моїй ділянці, яка знаходиться навпроти цієї ділянки, зовсім інша земля. Ну, я вам так скажу, оскільки тут ці діляночки знаходяться на берегу ріки, тут всюди, звісно, багато каміння і піска, і коли закладались ці дачні ділянки, сюди привозили ґрунт. І я знаю, що цією ділянкою, поки ще господарі нею займалися, вони дуже гарно доглядали її. Тут і багато завозили кожного року і навозу. І взагалі тут казали, що тут були неймовірні врожаї, неймовірні. Ось перекопали земельку, лопата просто копає її як масло. І враховуючи те, що по оцій ділянці, тут, до речі, у попередніх власників був огород. Був огород, по цій діляночці, мабуть, роки 3 вже ніхто не ходив. Тут була така м'яка земля, тут нога ступала і ти просто провалюєшся, тому що багато залишалось тут рослинних залишків від бур'янів, черв'ячки їх їли, перетравлювали і робили з цього нам гарний біогумус. Земля рихла, земля така, я сподіваюся, плодовита. Ось на цій діляночці я планую, ну, ось вже я почала тут висаджувати. Тут в мене зараз два рядка малини, ремонтантна і літня. Літня буквально по 5 сортів, по 5 саджанців декількох сортів я взяла, щоб подивитися, що це смачна, несмачна, яка вона буде врожайна чи ні. А потім буду вже розмножувати для себе з того, що мені сподобалось. В мене ще у мами на дачі, на зимівлі є трошки моєї малинки і полунички, яку я сюди планую перевести навесні. А взагалі, враховуючи те, що у нас дуже-дуже теплі і вологі зими, можливо, це я зроблю і посеред зими. Тут я ще планую два рядочки малини, ремонтантною і літньою. А на залишившійся ділянці тут в мене по плану високорослі томати. Що сьогодні швиденько-швиденько зробила. Бачите, достала з прикопу свою шипшину. Шипшину, яку я придбала для того, щоб далі тренуватися і щеплювати на неї майбутні мої штамбові троянди. До речі, дістала її з прикопу, вона вже дає білі всмоктуючі корінці. Ну, чудово! Тому я її вирішила висадити. Бачите, посадкову ямку заправляла як для звичайної троянди, попіл, подвійний суперфосфат.
Гарно все перемішала, зверху шар звичайної землі і висадила. Пролила, щоб земля всілася, і засиплю ці ямки ще он тією земелькою. Тут ще, бачите, роботи багато, ще треба розбиратися. Там почала різати кущ за будиночком. Він весь вже сухий, буду його омолоджувати, але не буду його прибирати. Треба ж подивитися, що це таке. Так, і що тут в мене ще далі по плану? Ну, звісно, оце все будемо кудись заносити в от цей будиночок, щоб в мене тут нічого там не валялося, то бачу там всього-всього-всього навалом, щоб через нього не перечіплятися. Наведемо порядок, але зараз першим чином займаюся землею. Прибираємо, обрізаємо. Ось почала займатися цією яблунькою. Вона, деякі гілки вже посохші, вже загинули, але ж бачу, що деякі ще живі. Спробую її омолодити і оживити, і, сподіваюсь, скуштуємо смачні яблука. Тут ще одна яблуня. Бачите, як вона заросла оцією рослинкою. Як вона називається, то що плететься такими помаранчевими, червоними грамофонами цвіте, камсіс, ось. Оце така, бачите, як заплело. Це треба все прибирати. А оце, друзі, я вам хочу показати. Оце, напевно, був самшит. Отут висаджений самшит, і його, він, бачите, який посохлий. А чому він посохлий? Це не через відсутність поливу, ні. Це самшитова вогнівка, яка працює тут кожного року. До речі, в цьому році, в цьому сезоні не було її, але в минулому році, бачите, що це? Оце самшит. А оце, що зробила з ним самшитова вогнівка. Як тільки ви бачите, що, до речі, ця самшитова вогнівка може знищити самшит буквально за декілька днів. Тому треба негайно, якщо ви бачите перші симптоми, так сказати, негайно обробляти інсектицидами. Я вже не один раз спасала свої самшити на моїй ділянці, в мене їх багато, ще й допомогла спасти самшити моїх сусідів. Дала їм цю суміш, вони обробили, все добре. А оцей самшит вже будемо корчувати. Дивіться, який він великий. Тобто ці кущі вже старі. Вже вони тут давно росли від попередньої хазяйчики. Але ж самшит без догляду не буде. За ним треба дивитися. Ось, приберемо ось цю діляночку. Тут в мене по плану, друзі, прибрати, перекопати і затягнути це все агротканиною чорною. Я її вже придбала. І я тут планую полуницю. Полуниця вже в мене на моїй ділянці, на маминій ділянці зимує саджанці, які я придбала. І вони сюди переїдуть навесні. Придбала я і ремонтантні сорти, і звичайні. Будемо куштувати, будемо смакувати.
І буду дивитись, які розмножити. Так, тут ще є невеличка діляночка. Бачите, як зарощі. Там вже дорога, до речі. За забором вже дорога. Це село, там будиночки, он, бачите, будиночки. Ось тут що в мене? Діляночка така, бачите, якої гарної прямокутної форми. Заросша, звичайно. Тут була смородина, але я дослідила її, вона вже повністю суха, тому ці кущі, ну і просто їх зрізала, а те, що в землі, перепріє, перегніє. Ось так виноград сюди наплівся, бачите, як заліз на дерево. З цим всім ще треба розбиратися. Це дерево теж хочу омолодити, прибрати оце загущення, попиляємо, але я хочу залишити і подивитися, що тут за плоди. Ніколи я не поспішаю видаляти старі дерева. Якщо є шанс, що вони ще можуть жити, розвиватися і плодоносити, я хочу спробувати подивитися, що тут за плоди. Може, це гарний сорт. Та й добре, тому що, щоб виросло таке дерево, треба дуже-дуже багато років. Але ж ми ж намагаємося жити тут зараз і сьогодні. Ви ж знаєте, ми, на жаль, в нашій ситуації, в Запорізькій області ми не можемо нічого планувати дуже-дуже на роки. Тому що ми не знаємо, що тут з нами буде. Ось такі справи, друзі. От вам розповіла про свої плани, а ходімо на мою головну діляночку. Що там? Ось ми вже на моїй головній ділянці. Так швидко темнішає, друзі. Швидко-швидко. І телефон на холоді сьогодні плюс 5, розряджається просто миттєво. Тому зроблю дуже-дуже швиденький огляд, що тут в мене відбувається. Бачите, ці зелені острівці. Це насіявся. О, це насіялась моя конюшина. Ну, це таке я залишити не можу, бо вона тут все запліте, і газону в мене тут не буде, і тут буде сама конюшина. Я не хочу, друзі. Тому, на жаль, доведеться по весні працювати вибірковими гербіцидами для газону, щоб це все прибрати. Отак вона сіється, тому що в мене тут мій плодовий садок, бачите, ось це конюшина, вона сюди полетіла. Мабуть, треба, ви знаєте, як тільки бачиш, що вона вже цвіте, бігом-бігом її косити, косити, щоб вона не летіла, її насіння і не насівалось. Садок вже без листячка стоїть, всі дерева вже йдуть до сну.
Уже однократно я обробила мідьвмісним препаратом Артемікс і Медян Екстра. Ще по плану 30D, але сьогодні я не встигаю, на жаль, це зробити. Приїду сюди, щоб от саме зробити цю обробку. У нас теплі зими, тому я думаю, що ми можемо робити цю обробку і зимою, і взимку. Як тут себе почувають мої нові трояндочки, які я посадила? Давайте швиденько подивимося, друзі. Тому що телефон чомусь розряджається, ну, дуже швидко. Я вже пробіглася першим ділом, все подивилася, все добре, все непогано. Деякі трояндочки щось там намагаються вже листя розвертати, ну, швидкі. Тепло у нас було і плюс 15, і плюс 16. Ось такий в нас кінець листопада. На носі вже зима. Вже всі троянди я також обробила мідьвмісними препаратами. Ще на черзі обробочка 30D препаратом. Бачите, цикламен П'єр де Ронсар не поспішає скидати листя. І минулого року мені навесні довелось його обрізати, тому що він стояв зелененький аж до весни. Ось мій Поль Бокюз улюблений, бачите, таки розгорнув свої чудові квіти. Дивіться, які вони яскраві, які вони гарні. Хай тут покрасуються. Ще бутончики є. А оце який напіврозпуск гарний. Щось потрібно око милувати в саду. А тут навіть ще й ангела. Дивіться, бачите, розпустила квіточку. Ось так в моєму осінньому саду, в моєму декоративному саду. Всі троянди вже висаджені, вже так чекаю на весну, на літо. У вас теж, друзі, з новими трояндочками таке внутрішнє відчуття, як ми їх чекаємо, якими ж вони будуть, чи будуть вони по сорту, чи будуть вони гарно розвиватися, як вони зацвітуть. Ну, це такі завжди в мене така ейфорія перед тим, як розпуститься нова троянда в моєму садочку. В мене там ще в прикопі лежить дві троянди, яким я ще не знайшла їх дві нових, друзі, і дві, ті, які я викопала, які були посаджені минулого року. Ось чотири троянди, яким я ще не можу знайти місце. Це троянда Помпадур, це троянда Джаз. Ну, десь буду її тут тулити. Ви знаєте, вже це вже називається тулити. Треба десь її притулити, бо я хочу, щоб вона була тут. Ну, а так як в мене є нова діляночка, і там є теж декоративна частина, я думаю, що ті трояндочки переїдуть туди.
Холодно сьогодні, але ж я попрацювала з лопатою, копала ямки, саджала свою шипшину, яку я буду щеплювати наступного року, і мені стало тепліше. Ілюша, до речі, затопив пічечку нашу в хаті. В хаті тепло, але ми вже будемо збиратися додому, бо темніє, а я по темноті не дуже люблю <laughs> їздити. Ось такі, друзі, справи. Сподіваюсь, у вас все добре. Бажаю всім гарного, мирного дня. Хай щастить.